Київ має готуватися тим часом до того, що підвищаться тарифи на проїзд у громадському транспорті. Ну, бо ж місту потрібні гроші на розвиток. Нині проїзд у маршрутці та електричці вартує п'ятнадцять гривень, у трамваї, тролейбусі і метро вісім. Але столична влада вже неодноразово анонсувала: ціни будуть рости. За проїзд мається на увазі. Словами директора департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а Руслана Кандибори, покращити умови поїздок у громадському транспорті нині неможливо, бо він є збитковим. Посадовець переконує, аби розвивати громадський транспорт, потрібно піднімати тарифи. Саме тоді в столиці його і можна буде замінити.
Зараз доєднуємо Андрія Вітренка до розмови. Це заступник голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Наші вітання вам, пане Андрію.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
А коли ми говоримо про те, що тарифи на проїзд можуть підняти, а є можливість уникнути цього бодай на час дії воєнного стану? Чи ні, не можна цього уникнути? І треба просто готуватись до цього як до невідворотного.
А ви знаєте, я вам щиро вдячний за ваше запитання, тому що відверто скажу, що ваша відповідь на ваше запитання залежить від великої кількості якби. Якби Віталій Володимирович ефективно керував містом, якби він призначав ефективного менеджера на комунальне підприємство «Метрополітен», а він абсолютно чітко може це зробити, адже зараз всі повноваження саме в нього. Якби ми не платили росіянам ще досі за програмне забезпечення, яке обслуговує метрополітен, якби ми будували станції метрополітену, які ми могли використовувати як тимчасові укриття для захисту нашого населення, якби ми використовували всі ті кошти, які зараз від реклами отримує київський метрополітен, не на міфічні покращення, а саме на те, щоб компенсувати витрати на е, перевезення пасажирів, тоді б я впевнений, і за думкою мене, я перепрошую, але я голова комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, а на нашу думку, на думку більшості членів нашої комісії, взагалі транспорт в місті Києві мав би бути безкоштовним. І ми свого часу організовували до війни цілу робочу групу, яка мала напрацювати ті положення, які б допомогли місту Києву зробити його транспорт комунальний ефективним і взагалі не підвищувати його вартість, а й по можливості зробити його безкоштовним, як у багатьох столицях Європейської, Європейського Союзу, європейських країн, до якої ми відносимо також і Київ, як до європейської столиці. Дякую вам за ваше запитання.
Мене цікавить нам насправді перспектива будівництва нових станцій метрополітену, зокрема і е, в контексті того, що люди дуже сильно жаліються і скаржаться, що в багатьох до метро Далеко не тільки тому, що це транспорт найшвидший і найоптимальніший, а й тому, що зараз метрополітен виконує ще функцію бомбосховищ. Чи є перспектива будівництва нових станцій повноцінних і, можливо, частково для того, щоб люди могли бодай там переховуватись? Тобто не транспорт, транспорт. Ми втратили, мені здається, Андрія Вітренка і зв'язок із ними, ну але зрештою, підкажіть нам, будь ласка, чи він є у нас на зв'язку?
Так, є, є певні е, технічні проблеми. Зараз будемо намагатись пана Андрія до ефіру доєднати, тому що теми в контексті укриттів, так, де і в контексті більш швидкого і зручного добирання з одного кінця міста в інше. А якщо ми говоримо, приміром, про метро на Виноградар, для тих, хто не знає, це, це спальний район, так, він віддалений від центру Києва, і сполучення з метрополітеном там немає. І от пан Андрій з'явився, то що з будівництвом нових станцій, так, перспективою?
Перспективами.
Ну, я хочу нагадати всім, що з дві тисячі чотирнадцятого року в місті Києві жодної станції метрополітену побудовано не було, і це я вважаю величезною ганьбою. Що відбувається на сьогодні? На сьогодні ми ще до війни, правда, реєстрували тимчасову контрольну комісію, яка мала розслідувати, чому станції на метрополітена на Виноградар ще досі не побудовані, але депутатам, може, це було не цікаво, адже за створення цієї комісії проголосувало лише тридцять чотири моїх колеги, а всі інші сказали, що це зараз, наразі не на часі. Що стосується будівництва метрополітену на Виноградар, в цьому році виділено на нього п'ятсот мільйонів гривень, в наступному році планується виділити ще два мільярди. Але я впевнений, що всі ці пусті обіцянки нашої столичної влади про те, що в дві тисячі двадцять четвертому році буде побудований метрополітен, вони пустими і залишаться. Чому? Я вам зараз поясню. Бо станом на сьогодні навіть не відкориговано проєкт. Ще немає проєкту будівництва цієї станції, він в процесі коригування. На це виділили не багато, не мало, а лише сімдесят мільйонів гривень. Як то вони кажуть, це дуже мало зараз. Ну, на нашу думку, це занадто багато для коригування лише проєкту. Тому навіть немає проєкту, як можна буде побудувати ці станції в дві тисячі двадцять четвертому році, я навіть собі не уявляю. Якщо хтось скаже, що немає грошей, то це неправда. В місті Києві найбільший бюджет. Зараз в місті Києві бюджет дорівнює сімдесят мільярдів гривень. Уявіть собі ці шалені суми. Тому я впевнений, що для будівництва такого стратегічного об'єкту, як київський метрополітен, який може не лише перевозити пасажирів, але й слугувати ефективним укриттям, гроші можна знайти. Дякую вам.
Вам вас почули слова Андрія Вітренка. Звучала це голова постійної комісії Київської міськради з питань бюджету, соцекономічного розвитку і інвестиційної діяльності.